Пісні Давида. І сьогодні ми з вами, я протоієрей Володимир Давидов, разом з вами читатиму 20-й псалом і будемо над ним трішки міркувати. Отже, 20-й псалом, начальнику хору, псалом Давида. Ну, традиційний надпис, який свідчить про те, що цей псалом був богослужбовим, тобто використовувався за вітхозавітним богослужінням. І псалом Давида, те, що він належить традиції псалмів Давида, можливо, авторству, але точно, що традиції псалмів. Ну, відповідно, якщо цей псалом знаходиться в книзі псалмів, то, <laughs> ну, само собою, зрозумілі речі. Тим не менше. Отже, почнемо. Цей псалом, до речі, входить до псалмів, такої групи псалмів, яка називається царські псалми, тому що мова йде про царя. Ми вже з вами не один раз зустрічали ці псалми. В частності, це було в п'ятницю, ми читали попередній 19-й псалом, теж царський. Але є ще царські псалми вже були, нами читалися. І в частності це навіть другий псалом, теж царський, пам'ятаєте, де цар Давид просить заступництво у Бога. Взагалі в перших псалмах ми, не в першому, а там в наступних ми з вами читали і розглядали, і побачили, що розглядається тема, що таке царство, ну, хто є цар. Тобто цар це, ну так, поставлений над народами, але проводиться думка, що цар земний це є певне відображення царя небесного. От. І, звісно, коли говориться про царя земного, саме як того царя, який є, ну, потенційним автором псалмів або головним героєм псалма, то такий цар – це є ідеальний цар. Тобто, який повністю відповідає, ну, тому, який повністю є відповідним образом Царства Небесного, ну, Царя Небесного. Через це, коли ми говоримо, ми зустрічаємо мову про царів, то вони от, ну, дійсно в своєму ідеалі. Цар – це не той, який має владу, а який не тільки має владу і підлеглих, але який і піклується про свій народ. І в частності, якщо ми побачимо, 19-й псалом попередній, так, він закінчувався досить цікавими словами. Зараз його відкрию. Останній вірш його був, що «Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе». Тобто є цар, а є ми, тобто народ, і от якби і ми біля царя. А цар, якби будучи ідеалом Божественного царства, ну, таким уособленням Царська влада є, вірніше, не цар. То, якби, якщо максимально відповідний образу Царя Небесного земний цар, він є з Богом, то і народ теж знаходиться під його захистом, під захистом Бога. Отже, переходимо до самого псалма. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасіння Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. 19-й псалом – це є прохання у Бога. Цар просить у Бога. Але в той же час він впевнений, що Господь дасть. Тому що в 19-му якраз ідуть слова «Вислухай тебе, Господь, у день печалі, захистить тебе ім'я Бога Якова». Тобто є така, знаєте, впевненість царя в тому, що він отримає від Бога те, що він хоче. Ну, відповідно, тому що він намагається бути праведним царем. А от 20-й псалом наступний – це є, якби, така певна, ну, в певній мірі продовження звернення до Бога, ну, цієї ж теми. Але уже, якби, цар уже отримав те, що просив від Бога. Уже в нього воно є, бачите? І довголіття попросив, і отримав, і ти дав йому бажання серця його, прохання уст його ти не відкинув. Тобто все, що цар бажав, він отримав від Бога. Так, життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні твоїм, славою і величчю ти прикрасив його. От якби йде, так, знаєте, таке звеличування царя. І здавалося б, знову ж таки, для нас такий якийсь, знаєте, незрозумілий контекст для новозавітньої людини, коли, ну, цар ніби як звеличується. Все ж таки ми маємо величати Бога, а людині, ну не гоже, якби, навіть якби цей цар супер-пупер був праведним і просто, ну, то, ідеалом, ідеальним відображенням Царя Небесного, тим не менше, ну, якось неправильно, якщо його возвеличувати от в такій формі. Але є певне пояснення цьому явищу у псалмі. По-перше, це не богослівський трактат, де має бути все виважено і правильно розставлені акценти. Це є лірика, це є пісня душі. Давида чи не Давида, тут уже не важливо. Але це певні є закони того, як воно пишеться. Ну і тим більше звернення, слова, які містяться в книгі псалмів, хоч це і є священна книга, але з другої сторони це є спілкування з Богом людини. І якщо людина вибудовує певні свої Певні свої слова і звернення до Бога не в такому, знаєте, не в суто християнському змісті, то це є просто свідченням того, що це людина вітхозавітна зі своїм світоглядом. І відповідно своєму світогляду вона звертається до Бога. Так. Ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем Твоїм. Бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається. Рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе. І тут розкривається суть псалма. З однієї сторони, ми говоримо про царя, який отримує від Бога все, і нібито йде возвеличення царя, але оці слова, які ми щойно зачитали, вони говорять якраз про те, що так, цар намагається бути праведним. Він просить у Бога допомоги, заступництва, благословіння. І цар отримує це від Бога. Цар має все, і царську владу, і перемогу над іншими, але це все завдяки Богові. От саме ці слова. Бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається. Тобто все, чого цар досягає, він досягає завдяки Богові. Тобто Господь йому це дає. Цар просить, і Господь йому дає. І тут ще один момент. Рука твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів твоїх, правиця твоя нехай досягне всіх, що ненавидять тебе. Тут є такі паралелі. Цар, він вважає, що він є, ну, виконує волю Божу. Він носій божественної волі, тому що Господь утвердив царство, поставив царя над Ізраїлем. Те, що Господь не хотів, це інша справа. І те, що люди, Ізраїль, випросив у Бога собі царя, якого мають і інші племена, це теж якби, ну, це частина відносин людини з Богом. Але тим не менше, в Ізраїлі царську владу поставив Бог. Він хотів царювати, люди попросили, дай нам видимого царя, людину. І він дав, але це він дав. І от цар, він уособлює певну волю Божу. А отже, якщо ми говоримо про ворогів царя, то це є ті, хто повстають на царя, вони повстають на волю Божу, тому що Господь поставив царя, це є його, ну, умовно кажучи, його людина. Якщо повстають на його людину, то значить повстають і на Бога. І якщо в інших псалмах інколи, ну, ми бачимо, ми розуміємо, що цар просить визволити це Бога, визволити його від ворогів своїх, то в даному випадку не користується такою фразою, що подолай, здолай моїх ворогів, а каже Господу: Господи, здолай своїх ворогів, тому що мої вороги – це твої вороги. <laughs> Тому якби він навіть не уточнює, що це мої вороги. Ти всіх своїх здолай. Але, якби, хоч в псалмах буває, що моїх ворогів здолай, або своїх ворогів здолай, якби оці розбіжності. Проте залишається один і той головний принцип. Ти, Господи, виріши, як їх здолати. Ти, якби, я не прошу тебе дати мені силу і здолати своїх ворогів. Хоча в попередніх псалмах ми бачили, здається, в 17-му, там якраз йдеться мова про те, що ворогів цар здолав. Може, в 17-му, а може ні. Ну, в попередніх, недавно ми з вами просто так зараз пригадалося, що він просить і констатує, що Господь розібрався з ворогами царя руками царя. Але, знову ж таки, не цар, а Господь руками царя здолав ворогів. І вороги вже всіх вороги всі попрані, і ніхто не повстає, якби, нема проблем, не стало ворогів. Автор псалма звертається до Бога і просить допомоги знищити ворогів, але як Господь це зробить, він Господу не вказує, він тільки просить про заступництво. Ти можеш, Господи, сам їх здолати, або, наприклад, можеш і... Або є констатація факту, що ти в якийсь момент ти здолав моїми руками, але це ти здолав, а не я. Оце головний принцип. В час гніву твого ти розпалиш їх, як піч. У гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь. Ну, це якби іде далі поетичне таке міркування над цією думкою про ворогів, яких долає Господь, знищує. Ти знищиш плід їх із землі і рід їх з-поміж синів людських. Ну, звучить дійсно так досить по-вітхозавітному. Ну, проте ми розуміємо, що це пише людина. Вітхозавітним мисленням, але людина. Це не є якісь, знаєте, от якщо взяти, порівняти, наприклад, з молитвами, які ми можемо прочитати в молитвослові, то там кожна фраза, кожне речення виважене. Виважене в плані того, щоб не було якогось такого сумнівного якогось звернення до Бога або сумнівного прохання. А от псалтир, якби, знаєте, єже пісах пісах, як написав автор, так вона і увійшла, ну, наприклад, цар Давид, як написав, так воно і увійшло в збірку його псалмів.
Не цар Давид, цар, тут зараз не важливо, я кажу як приклад. Цар Давид все ж таки є автором багатьох псалмів. Не всіх, але багатьох. От як він написав, як він думав, так ці псалми нам сьогодні і відомі. Він не виважував кожне слово, чи воно є ідеально вірним, чи не ідеально. Хоча з точки зору його, ветхозавітної точки зору, то в принципі він нічого крамольного не писав. Це ми, люди Нового Завіту, знаємо про заповідь до ворогів і тому подібні речі. Якби заповідь нову даю вам, каже Христос. Це нове бачення, нове життя з новими ж законами цього життя дав Христос. А до того цар Давид жив як ветхозавітна людина. Через це для нього це звернення досить, є природнім. А для нас, да, воно якби віє саме Старим Завітом, який ми, як бачимо, кардинально в певних моментах відрізняється від того, чому вже вчить нас Христос, і далі вчать нас апостоли. Бо вони замислили ворожнечу проти тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, з луків твоїх пустиш стріли в лице їх. От знов цей момент, що ворожнечу проти тебе. Ну, яку ворожнечу можна заколотити проти Господа? Ну, можна його не любити, там, злословити чи ще ж. А яку ворожнечу? Як? А от через царя. Вони повстали проти царя, а значить, замислили ворожнечу проти Господа. Знов ця ж сама думка. Ну, вона продовжується. Це не повтор, просто якби з різних сторін автор описує свою проблему і звернення до Бога. От як молитву. Ми теж часом в молитві щось просимо, але головне прохання і намагаємося різними словами, з різних сторін там, обґрунтувати, пояснити. Ну, коли, якщо, наприклад, навіть своїми словами молимось з Богом і просимо Його, можна, можна просто читати, звертатись однією фразою до Господа, постійно одна й та сама фраза, ну, наприклад, як та ж сама Ісусова молитва. А може бути от різними словами намагатися якось, ну, умовно кажучи, риторську майстерність якусь проявити в молитві. І, в принципі, коли ми читаємо молитви, які вже теж, знову ж таки, містяться в молитвослові, або, наприклад, читаємо канон при тому святому чи іншому, то ми бачимо, як, в принципі, одна й та сама подія різними словами описується в каноні. Ну, от, тут те саме. Є у нас думка про покарання тих, хто повстали проти Бога, ворогів царя, а отже вороги Бога. І от по-різному якби автор описує це, звертається до Бога і обґрунтовує, чому, що Господь має заступитися за нього. І завершується псалом словами: «Піднесися, Господи, силою Твоєю, будемо співати і прославляти могутність Твою».
Починається псалом з тим, що вже ворогів здолав, звеселиться цар, і спасіння твоєму вельми возрадується, вже констатація в певній мірі. А закінчується тим, що піднесися, Господи, тобто, ну, якби знову стане. Вороги одні зникли, нові вже повстають. Нові вже починають знову замишляти проти царя, помазаника Божого. Тут саме чому Господь має заступатись за царя? Бо він є помазаник Божий, обранець. А якщо помазаник, значить він, ну, умовно кажучи, під протекторатом Бога. І всі вороги царя, помазаника, автоматично повстають проти Бога. На цьому ми завершуємо сьогодні читання сьогоднішнього псалма. Завтра продовжимо вже 21-м. Там буде дещо зміна теми. Тут якби в 19-й, 20-й про те, що прохання отримати допомогу, констатація того, що отримали допомогу від Бога, що заступництво Бога і здолання всіх ворогів. Ну а 21-й буде дещо розворот умовно на 180, тому що якщо попередні псалми це є надія і отримання благ, і таке, знаєте, позитив і оптимізм, тобто псалми сповнені оптимізму, то наступний 21-й псалом це буде якраз той момент, коли людина відчуває, що Господь від неї відійшов, і відчуває якусь богоставленість. І тут дійсно не оптимізм, а якийсь песимізм. Але почитаємо цей псалом вже завтра. Що ж, перед тим, як перейдемо до молитов, дивлюсь, є деякі коментарі. Прошу вас традиційно підписатись на канал, хто не підписаний. Шерте в соціальних мережах, на Фейсбуці наші відео, в основному найбільш популярний майданчик. Також пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду вдячний за підписку або за донати. Цим ви підтримуєте наш канал. Що ж, перейдемо до чату. Слава Ісусу Христу, Тетяна Хилько і Дмитрій Гінкуль. Навіки Бога слава. Так, Зоя Борисівна, доброго вечора, батюшка. За часів Ісуса були синагоги і храм. Які їх функції? Так, були, звісно. Храм Єрусалимський і синагоги. Єрусалимський храм був уже зруйнований після Вознесіння Христового в 70-му році, після народження Христа. А от синагоги є і понині. Чим вони відрізняються? Синагоги – це як молитовний дім. Прийшли, помолились. Храм – це місце, де звершувалось богослужіння і жертвоприношення. Як таке.
Умовно кажучи, якщо взяти такий умовний аналог на наше християнське буття, життя-буття, то синагоги – це як каплички, де можна помолитися, а Єрусалимський храм – це як будь-який храм, будь-яка церква, де звершується, ну, головним чином літургія, безкровна жертва. В чому різниця? Різниця лише в тому, що православний храм, їх безліч, і в кожному можна звершувати безкровну жертву Євхаристію і причастя. А у іудеїв храм був один, єдиний, в Єрусалимі. Після того, як він був зруйнований, жертвоприношення не відбувається. Тобто богослужіння як таке вже недоступне іудеям більше 2000 років. Так, вони, звісно, зараз називають свої моління, ну, свої, умовно кажучи, те, що відбувається в синагогах, богослужінням. Але от саме, знаєте, богослужіння з великої літери, то в них воно не відбувається. Ну, саме жертвоприношення. У християн це відбувається. Це, знаєте, як такий момент. Християни не звершують літургію, але можуть збиратися на молебні в капличках. От. Саме такий момент, ну, така, ну, це такі умовні паралельні речі, щоб нам зрозуміти відмінність. Храм Єрусалимський, так, він був на той час, якось я з вами обговорював, яким він був. Це за часів Христа храм був відбудований, перебудований царем Іродом Великим. І це було, ну, чудо світом, те, яким він був величним і надзвичайно величним і великим. І був зруйнований повністю римськими військами. Причому, що зруйнований і місце, де він був, було перепахано і засіяно сіллю. Тобто таким символічним нехтуванням і так, презирством римських легіонерів щодо повсталих іудеїв, які дуже довго не давались їм, не здавалися. Ви, я думаю, чули про таку в Єрусалимі стіну плачу. То, якщо я правильно не помиляюсь, стіна плачу – це одна з стін, яка, ну, опоясувала храмову гору. Тобто це навіть не стіна самого, ну, безпосередньо храму, який, ну, цих дворів язичників, або це не, ну, як у нас так взяти, знову ж таку аналогію. Храм Єрусалимський – це був цілий комплекс, який ділився, ну, на певні сектори. І найбільший, ну, тобто сама гора вже являла собою початок храмових споруд. Тобто якихось службових, де жили священники, де жили оці ті діти, яких присвячували Богові, тобто як Христа Богородиця. Далі був, ну, це вже були певні мури. Далі був двір язичників, який теж був великим. А вже далі йшли у двір Ізраїля, ну, двір, де жінки могли бути, потім двір Ізраїля, де чоловіки, а потім було вже саме святилище. Святилище і святая святих. Так от святилище і святая святих були повністю зруйновані. А храмова стіна – це, я так розумію, одна з зовнішніх стін храмової споруди. Ну, можливо, я дещо помиляюся, але точно, що це не, знаєте, як, ну, не частина вже безпосередньо храму, а це буквально вцілілий фрагмент храмового комплексу. Але не безпосередньо, ну, святилище як такого. Так. Ну, ніби відповів на ваше питання. І які їх функції? Ну, те, що я сказав. В храмі вчили, але найголовніша функція храму – жертвоприношення Богу. Синагоги – це спільна молитва і вивчення Святого Письма. Свято кущів, пам'ятаєте? Сукот – це коли ставили палатки, ортодоксальні іудеї ставили палатки навколо синагоги, і чоловіки весь цей період, там біля тижня, жили в палатках біля синагоги, нічим більше не займалися, читали Святе Письмо, вивчали його, співали там псалми, молитви і тому подібне. Ну, тобто таке богослужбове життя було, цілий тиждень тривало. Саме це те, що стосувалося чоловіків. От. Хтось жив в себе вдома, або там біля будинку свого ставив палатки, ну, намети, вірніше. От. І от, синагога саме найбільше так, це місце було такого щоденної молитви. В синагогу дійсно збиралися щодня на молитву. А субота це була саме день, коли, ну, таке вже більш торжественне моління. От, наприклад, це щось дуже схоже, знову ж таки, щось мені згадалося, як от ранковий, вечірній, як намаз у мусульман. Так от і іудеї до синагоги приходили вранці, вечором помолитися. Тобто не так, як, наприклад, православні християни відкрили дома молитвослов в своїй кімнаті перед іконою помолилися. А у іудеїв була звичка, ну, ортодоксальних таких правовірних, іти до синагоги і там вранці, вечором помолитися. Ну, так, як, в принципі, відображене життя і в православних монастирях, де насельники монастиря вранці, вечором обов'язково звершують молитву до Бога. Богослужінням, чи там це просто молитовне правило, в кожного там свій послух, але сам факт от саме такого життя. Ну, тому що ж кожен, по-перше, в Єрусалимський храм це ж куди йти, щоб відвідати його. Через це, для того, щоб не полишати молитовне своє життя, синагога якраз його і реалізовувала на місцях, в селах, містах, тому подібне.
Так, Людмила, пані Людмила, доброго вечора, пізнавально, спасибі. Андрій, як зараз пояснюють юдеям те, що немає храму? Не знаю. А вони очікують чекають можливості і чекають те, що ця можливість з'явиться, тобто за їхніми такими віруваннями, що настане той час, коли Єрусалимський храм буде відбудований, і тоді явиться Месія, той, якого вони чекають, Мешех. Тому що Христос для них вже не Месія, вони ще чекають свого. Ну, багато є, звісно, конспірації, конспірології, що вже навіть матеріали завезені, все стоїть. А чому не можуть відбудувати? Тому що там стоїть одна з центральних святинь мусульманського світу, мечеть Аякса, не Аякса, я не пам'ятаю, як вона. Ну, центральна мечеть Єрусалиму і взагалі Близького Сходу. Тобто це одна з найбільших святинь для мусульман, тому на Храмовій горі. Тому, щоб побудувати Єрусалимський храм, юдеям треба зруйнувати цю мечеть. Ну і, звісно, це неможливо, тому що весь арабський світ повстане як один проти Ізраїля, ізраїльтян. Тому якби це наразі це неможливо. А як пояснюють, що не звершується жертвоприношення? Ну, не можу сказати. Я не настільки знавець юдаїзму. Хоча в мене є декілька священиків, які дружать з равинами. Звісно, і мені було б цікаво поспілкуватися з равином, але якби ще не випадало такої нагоди. В якомусь іншому місці можна відбудувати? Ні. Лише Храмова гора, Сион, Єрусалимська храм. Взагалі Єрусалим він якби на горі, але це Храмова гора. І лише там. Це місце було вказане Богом. І храм руйнувався і відбудовувався лише на цьому місці. Більш ні на якому. Пам'ятаєте, до Христа підійшла самарянка і спитала, чи, ну, якби, ну, між самарянами і іудеями був спір, де можна молитися Богові і приносити жертви. І самаряни стверджували, що можна було на горі Гаризим. Це ще тянеться з Ізраїльського царства, розділення Ізраїлю на Іудейське царство і Ізраїльське. І кожне з царств, ну, якби ізраїльське, іудейське залишилось собі храм Єрусалимський, а ізраїльське собі поставило на горі Гаризим храм, ну, собі храм. І от, якби, на цьому точилися суперечки, саме тому, що іудеї казали, що, ну, дійсно, ми в Біблії бачимо, що лише там цей храм можливий. Всі, хто вказував, що храм ще десь можна поставити, вони вважалися, ну, відпавшими від істинної віри.
Що ж, на цьому все. Більш питань немає, тому запрошую до спільної молитви за нашу Україну, щоб Господь змилувався над нами і захистив нас від тої нечисті, яка щоночі летить на наші міста, над нашими домівками і забирає безліч людських життів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. <clears throat> Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечі і справедливий мир та непорушний Твій утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І перейдемо до молитви преподобного Єфрема Сиріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за разом проведений час. Було приємно почитати ваші коментарі, ваші запитання і спробувати на них відповісти. До зустрічі завтра. Продовжимо з Божою допомогою читати Псалми Давида. До побачення. Божого благословення.